Волинські волонтери закликають демобілізованих бійців АТО повертати їм амуніцію та інше дороге військове приладдя. Збиратися на фронт недешево, зізнаються хлопці, у волонтерів можливості не безмежні, тож разом треба допомогти тим, хто тільки заступає на захист країни. Водночас цивільних патріотів обурює, що дехто з вояків продає цінні військові прилади, ті ж тепловізори, які вночі рятують життя.
Привіт, щось нам принесли добре?
Прийшов мій знайомий, демобілізувався і просить передати жилет іншим бійцям
Класно, дуже дякуємо тобі. А з якої бригади хлопець?
чотирнадцятої бригади.
Супер, слухай, побільше би таких хлопців.
Відслужив сам, збери на фронт іншого. Волинські волонтери просять демобілізованих бійців здавати амуніцію. Після звільнення з лав Збройних сил каски, бронежилети, військовий одяг та дороге бойове приладдя чоловікам не згодиться, а новобранцям стане у пригоді.
Просимо повертати ту амуніцію, яка вже була у вжитку, але яка не втратила своїх функцій. Наприклад, ті самі каски кевларові, бронежилети, приціли. Якщо волонтери збирали бійцям попередніх мобілізацій, то так само ці бійці можуть в свою чергу допомогти і своїм так само колегам.
Заробити чи допомогти? Охочих здати амуніцію серед демобілізованих поки небагато, кажуть волонтери. Хтось іще оговтується від довгоочікуваного повернення додому, а хтось військове оснащення продає. Активісти ж сподіваються на свідомість колишніх бійців АТО, бо хто, як не вони, знають усі реалії та потреби вояків на сході України.
Боєць, який там в районі Артемівська знаходиться, каже, що буквально заходжу в самому Артемівську магазин, бачу кевларові каски там по дві з хвостиком тисячі гривень. І каже, коли запитав, де вони взялися, то там, каже, назвали батальйон, який передав просто на реалізацію. Ну і, звісно, випадки продажу, там є такі випадки, що там, там бійці кажуть, ми хочемо продати тепловізор, щоб купити тим хлопцям, які там знаходяться, форму. Ну,
двадцятитрирічний Роман повернувся з АТО. Волонтерам віддасть свою розгрузку. Під час першої хвилі мобілізації вони забезпечили його якісною військовою формою. Тож нині молодий гранатометник двадцять четвертої бригади робить свій внесок у підтримку новобранців. Пригадує, коли збирався сам на схід, витратив не одну тисячу гривень. Втім, каже, що хлопців, які намагаються продати вцілілі на війні речі, дещо розуміє.
Вони ж не зразу десь строяться на нову роботу. І вони із-за того, що нехватка грошей є, вони собі продають те, що, те, що самі гроші купляли собі, все продають собі, щоб заробити якусь копійку, щоб мати гроші якісь, щоб деякий час прожити, поки знайти собі якусь нову роботу. Тепловізори все лишали для тих, хто оставався на блокпості. Дома, наприклад, ніхто тепловізори, біноклі не привозив. Все лишали для хлопців.
На Волинь із фронту повернулося понад вісімсот демобілізованих, тож їхня допомога може бути суттєвою. Волонтери закликають не лінуватися та не притримувати амуніцію, а ділитися військовим оснащенням задля порятунку життів побратимів. Активісти приймають спорядження у Луцькій науковій бібліотеці імені Олени Пчілки на вулиці Шопена.
Потрібно приносити, не потрібно його зберігати в себе вдома, щоб воно припилювалося.
А допомагало вижити іншим.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V.